Так, ідемо шукати останній раз Федю. Якщо я його зараз не знаходжу, я вже йду додому, я вже тут нічого не бачу. Ще якщо на дорозі десь трохи видно, це наша маленька біла гавкає. Що я хожу, вона цуценят своїх захищає. В лісі дуже швидко темніє. А як нам тут цього Федю знайти? Як йому укольчика дати? Федя. Давай, я вже согласна, щоб ти мене вкусив. Дай я така тобі укола зроблю. Ой, блін. Де вони тут? Ті собаки. Що там, як діла?